Вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні до вашої уваги KONA 39 кВт. Це у нас електромобіль, який має змогу проїхати до 330-350 км на одному заряді. Орієнтовно взимку він проїде 250 км. Автомобільчик 2022 року. Він весь в оригінальному окрасі. Так, пробіг не пам'ятаю який, але у нас всі кони, які ці 39-ки рестові, то мають невеликий пробіг. Самий найбільший це, по-моєму, 95 тисяч кілометрів. Зараз дуже багато машинок, там он Megane є, Tech Niro, Кони, ДС та багато іншого. Кон у нас зараз сьогодні найбільше. На майданчику, напевно, штук з 20 точно їх є. Ця машинка в ідеальному стані. Думаю, відео передасть якість, хоч і зараз погода така собі не дуже. Дивіться, який стан. Просто новесенька машинка практично. Автомобіль до нас приїхав з Європи. Він розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Порти зарядки, звісно, у нас самі звичайні, тобто Type 2 і CCS під швидку. Зарядку приймає, якщо я не помиляюсь, до 60 кВт. Та навіть що тут не помиляюсь, до 60 кВт він приймає з CCS. І Type 2 у нас без трьох фаз, однофазна, приймає до 7 кВт. Так, побігли по комплектації, розповім. Оптика у нас галогенна, при бажанні можна всунути туди LED-лампи, буде світити божественно. LED денні ходові вогні. Так, парктроніки, передніх парктроників немає. Але є задні парктроніки, є камера заднього руху. До речі, автомобіль приїхав до нас з Франції. Віддаємо його з повним пакетом документів для першої реєстрації. Франція — це дуже добре, тому що машина і не потовчена наразі, що буває часто у французів, але весь ціленький, взагалі питань немає. І це теплі регіони, він морозів практично не бачив. З Франції зазвичай приїжджає на літній резині або на всесезонці, що літо, що взимку. Так, є безключовий доступ, склопідіймачі всі у нас є, автоскладування дзеркал, преміальна акустика KRELL, утримання в смузі. З кнопочки у нас поясничний підпір електронний. Так, далі. Пробіг у нас всього-навсього 38 тисяч кілометрів. Шкіряне кермо. Утримання в смузі сказав. Режими рекуперації плюс-мінус. Датчики дощу, датчики світла є, салонне дзеркало з автозатемненням, великий екран, клімат-контроль, кнопочка старт, підігрівчики сидінь передніх. Drive Mode – це у нас режими руху, їх у нас три. Що далі вам розповісти? По мультимедії тут багато що є, плюс можна дистанційно керувати клімат-контролем та багатьма іншими функціями.
Погнали далі. Стан нової машини. Краще, ніж нова, тому що ціна за беушний автомобіля, по суті, автомобіль в стані нового. SOH 100%. Тут у нас подовжувач, транзитні номера, які будуть підв'язані до договору купівлі-продажу. Тут гайки з секреткою, секретки стоять на колесах. Зарядний пристрій. Що у нас тут? Компресор, клей, сіточка. Тут у нас якийсь сервісний набір, жилетка, там, думаю, знак аварійної зупинки і так далі. Так, тут у нас де сабвуфер. Салончик офігенський, нічого не зачухано, нічого не зацарапано. Полиця на місці, ляда не подерта. Побігли далі. Зараз підключимось товщиноміром, пропікаємо його і підключимось, прочитаємо діагностикою. Немає що говорити за стан. Це ж як не як пробігу всього-навсього 38 тисяч кілометрів. Так, дьорнемо капот. Перевіримо, чи є тепловий насос. Скажу так, тепловий насос прибавить запас ходу геть невеликий, десь 10-20 кілометрів від загального ходу прибавить. Тепловий є, антифріз на місці, акумулятор є. Ось так от. Пробігли, перевіримо товщиноміром швиденько. Але він весь в оригінальному окрасі, щоб ви собі бачили, щоб ви собі розуміли. Так. Хлопці машинку протерли, а дах полінолювались. У нас дощик моросив весь день. І тут момент, що дощ не моросить. Бо попередню машину знімав, то все мокре було. Так. Цікаво, ця дверка у нас пробивається. Ця дверка у нас фарбована, але колеги з Польщі писали, що в оригінальній фарбі, бачите? Обманули, і добре, що зробив контрольну перевірку. Таке не критично. Слой лаку, але ледве-ледве щось но є.
Таке навіть можна сказати, що в рідній, але швидше за все слой лака передутий по задній правій дверці. Зараз ще перевіримо, скажімо так, на глаз. Ну, скажу так, фарбована, якщо і фарбовано, то фарбована, наробив це профі. Лакована дверка, але геть не критично. Це дуже і дуже тоненький слой. Швидше за все, десь парковочка, десь царапнули його і піддули. Ну, нічого критичного, в принципі, не бачу. Так, а тут у нас, бачите, все по заводу. 20-30 мікрон. Там крапочка стоїть 40.1. Що ж, погнали, підключимось, зробимо діагностику і перевіримо, в якому стані у нас батарея. Car Scanner Pro. Підключились. Ялемка 327. Так. Бачите, машинка і написали фарба ОК. А по факту елемент лакований. І таке буває. Людський фактор, коли десь хтось може не побачити і помилитися. Але, скажімо так, була б машина на базарі, сказали б перекупи, що це рідна фарба, тому що не б'ється навіть 200 мікрон, а там 110, 130, 200 десь, може, десь там напікалось. Тому. Але ми не маємо наміру когось обманювати, є слой лаку. Кому критично, є великий вибір у нас інших машин, які в рідній фарбі. Але, пробіг 38 тисяч, машинка майже нова. Тут буває таке, що це могло навіть перелакувати в автосалоні. Так, 3,58, 3,6, воно пригає, можливо, і через те, що зараз включена пічка. Але великої розбіжності, навіть невеликої розбіжності взагалі немає по коміркам.
Це у нас показує воно все в онлайн режимі, так що. Так, шукаємо SOH. State of Health 100%. Так що дуже чудові показники. Можете, до речі, собі купити ось таку 327 ELM на дві плати і нею підключатись, читати. Скачуєте Car Scanner Pro, прошну версію, вона платна, там, я не пам'ятаю, 200 чи 300 гривень. Що ж, по конам дивіться, дивіться, ось кони, там кони, там кони, ще заїжджають, дивіться, який вибір по конам, все кони стоять. З цієї сторони теж у нас кони, рестові, дорестові, щойно дорестову знімав за 15 300, 18 рік, SOH 100%, загалом стан суперовий, два підкраса, там слой лака і цікава індивідуальна комплектація на LED-оптиці. Що ж, з цієї сторони воно у нас Ніро стоять, теж кони, Ніро та інші марки і моделі електромобілів. Що ж, машинка в наявності в Вінниці. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання от там от внизу. Підписуйтесь, оновлення щосереди. Закуповуємо автомобілі в Європі, публікуємо їх з доставкою, розмитненням вже в Україні. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.